Щось так захотілось смачненького, а може гостренького?
О, Banyan! Ходімо, зробимо огляд.
Ресторан азіатської кухні. Заклад знаходиться у самому центрі міста і, як виявилось, влітку його оновили. Усередині прохолодно, тому радимо брати щось тепленьке. Інтер'єр доволі гарний, є місця, де можна посидіти з близькими та наодинці. Також є літня тераса.
Отож, перейдемо до меню. <clears throat> Меню можна відсканувати за ку ар-кодом. Перейшовши на сайт, ми дивимося, що тут є локшина, рис, супи, закуски, м'ясо, салати, пельмені, тофу, овочі, десерти і навіть соуси різні.
Меню виявилось, на жаль, маленьким, але незважаючи на це, ми для себе обрали суп том-ям та локшину пад-тай з креветками. Саме замовлення принесли швидко, очікували близько п'ятнадцяти хвилин. З мінусів у закладі із напоїв лише є вода з лимоном.
Відверто кажучи, я не знаю, як вірно їсти том-ям, але знаю про те, що береться рис, сам том-ям, і пробуємо. Він досить гострий. Дійсно є дуже гострий. І це перше, що відчувається. Відчувається добре насичений смак томату. Давайте спробуємо морепродукти. Тут є креветка, кальмар, я так розумію, це гриби, помідорки. Давайте спробуємо креветку. Гаряче. Господі, що не видно. Приємного смаку. Також ми вирішили ще замовити пад-тай з креветкою. Подається з арахісом, спеціями чилі та цукор і лайм. Давайте спробуємо. Тут також є креветки, сама локшина. Дуже класно, я не вмію крутити. Якщо чесно, об'єктивно я не можу оцінювати, так як я не є фанаткою локшини, але на перший смак соус є таким кисло-солодким. Морепродукти, давайте спробуємо на цей раз. Я думаю, це кальмар чи що це? Є м'яким, також смачним. Отож, посмакувавши, можу виставити оцінки стравам. Том-ям десять з десяти, був гострий, смачний, достатньо креветок, кальмарів, помідорок. Amazing. А ось на рахунок локшини, на мою думку, вона виявилась трошечки кислою. Креветок, морепродуктів було достатньо, і моя оцінка шість з десяти. Отож, давайте підсумуємо. Приміщення невелике, хоч і має свою певну атмосферу. Меню має мало позицій, ціни середні. Отож, приходьте, смакуйте, а також діліться в коментарях, яку оцінку ви ставите. До нової зустрічі!